Телевізор дивилася. Вспышка, раз, бах, другий раз бах. Чую, стекла летять. У мене відкрилося вікно, жалюзі попадали. А потім я вийшла в другу кімнату. Чую, як щось по квартирі летить. А світ пропав, немає. А потім вже взяла фонарик, дивлюся, що ну, пішло осколок, в стінку вдарився, а потім дверной косяк. Ну, якщо б минут сантиметрів 10, я б уже з вами не балакала.
За словами Ольги, ці житлові квартали російські військові обстріляли втретє. Внаслідок нічної атаки 25 березня у будинку відсутня електроенергія.
Прилеты хорошие, три штуки подряд. В коридоре стояла, слышала, как стекла сыпятся. А в подъезде у соседей, да, повылетало.
Так мы слышали вылет. И я думаю, и буквально через несколько секунд вот это как грохнуло, сильный был.
Оксана Хлібус, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.